Благословить кожне серце.
Вітаю вас. Мир вам. Для мене особисто от віра в Бога – це щось практичне. Це те, що міняє. От я завжди хочу, таке розуміння моє, от зрозуміти, а що Бог хоче від мене, от, а що Бог має на увазі, коли говорить те чи інше. І от хотів би читати від Матвія, 11 розділ, з 28 вірша, три віршики. От, «Прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені працею, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє зручне, і тягар мій легкий». Раніше я не дуже розумів от ці слова. Я от думав, як, мені й свого ярма хватає, своїх тягарів, турбот, аби з цим справитися. От я задавав всі запитання, а як дійсно, як Господу віддати, от є ще паралельні міста, да? От як Господу віддати свій хрест і взяти його? От як війти взагалі в спокій Господній? От що це таке? І от ці теми, вони, от їх об'єднує те, що от коли ми віддаємо Богу і беремо Його, приходить спокій, приходить полегшення. Дійсно, неможливо, на мою думку, взяти ще щось, коли ти повністю загружений. Якщо ти його візьмеш, то ти надірвешся. І чи Бог цього хоче, щоб ми от надривалися, щоб ми ізнивали? Бог же Він хоче, щоб ми мали радісне життя, щоб ми мали свободу, щоб ми мали мир на серці. От, але, живучи в цьому світі, ми якби зустрічаємося з різними скорботами, з різними труднощами, і воно нам не приносить радості. А Господь каже, я вам можу дати радість і мир. От як це? І от слова Ісуса Христа, що прийдіть до мене всі, знеможені і обтяжені. Я думаю, що немає такої людини, яка б була без тягарів, яка б була без проблем. Навіть ті самі олігархи, в них свої тягарі і свої проблеми. Кажуть, добре там, де нас нема. Ми думаємо, що там добре, але насправді, коли ми туди підемо, так не все так добре.
От, але Ісус чомусь каже, що прийдіть до мене і візьміть моє. Ви знаєте, от я якби чую такі слова. От, ну, людина втішає людину і каже, ну, не переживай, все буде добре. От в неї тягар, їй тяготить щось, в неї проблема. І людина каже, не переживай, все добре буде добре, і проблема твоя якось, ну, сама собою уйде, там, ти заспокоїшся. Ну, да, слова добрі, але чи є в них підстава? Ну, на якій причині має бути все добре? І взагалі, коли закінчиться от чорна полоса, да, от люди міряють, ну, і я раніше так думав, от тепер в мене чорна полоса, але є надія, що буде біла. Тобто, от життя наше завжди таке, от то вверх, то вниз. І хотілося б, звісно, щоб було, ну, білого більше. Але от Ісус каже, що віддайте мені свій тягар. Ярмо, візьміть моє ярмо і тягар. От що Ісус обіцяє, що його тягар легкий, а ярмо зручне. От хотів би ще сказати те, що є такі речі, коли от є шлях Божий і шлях людський. Навіть людина ходить в церкву, навіть вона от служить Богу, але вона своє життя ставить паралельно з Богом. От що я хочу цим сказати? Це те, що людина розуміє, що потрібно віддати Богу своє, от свої проблеми, довіритися Богу. Вона це робить. Отримала певне полегшення, але приходить час знову. Проблеми ніде не діваються, появилися нові. Що робити? Я так всі розмишляю і читаючи слово, я бачу це те, що просто віддати Богу недостатньо. Тому що, ви пам'ятаєте молитву Ісуса Христа, 17 розділ Івана, коли Він просився і помолився за учнів, за тих, які будуть учнями по слову його учнів. Тобто це про нас, про теперішніх людей, про вчорашніх і про завтрашніх. То він молився і казав, я не молю тебе забрати їх з цього світу, але я молю, щоб ти зберіг їх від зла.
І от віддати Богу от ми можемо, але ще одне, ми маємо самі впокоритися Богу і взяти Боже. Тому що якщо ми не візьмемо Боже, то знову на наші плечі ляже те, що було в нас раніше. Тобто Ісус от і каже про мир і спокій. От каже, ви получите мир і спокій тоді, коли візьмете моє. Але якщо ми своє не віддамо Богу, то ми не візьмемо от Боже. От хочу такий приклад навести позиції людської. Є 90-й псалом, це російський переклад, 91-й – це український. Тобто 90-91-й, ну, дивлячись, який переклад ви читаєте. І зачасту 90-й псалом – це в людей як оберіг. І в сучасному світі навіть є такі малесенькі, двохлисткові такі напечатані маленькими буквами 90-й псалом. От людина його носить в кармані, витягує, перечитує. От, але людина хоче мати те, що там написано. А там написано гарні слова, там описана обітниця Бога, що він буде берегти, що він ангелам своїм накаже, щоб берегти цю людину. Але от є один нюанс. Є ще таке розуміння, як фальшивий чек. Ви знаєте, що це? Ну, це коли я маю чек, але він фальшивий, і я йду в банк, щоб його обналічити. І що мені за це буде? Там же ж, зрозуміють, що це чек фальшивий. Ну, найменше, що мене просто звідти виженуть. А найбільше це може бути судова справа. І я скажу так, що часто люди приходять до Бога з фальшивим чеком. Вони десь прочитали в Біблії обітницю і приміняють її на себе. Але от хотів би зачитати деякі вірші із Псалма 91-го, 90 в російських. У мене це такий сучасний переклад, можливо, буде чуть по-різному, але суть одна й та сама. Другий вірш. Пише автор цього псалма. «Я скажу про Господа, Він є моїм сховищем, моєю фортецею, моїм Богом, на нього я покладаюся». Давид проголошує свою віру. Хто є для нього Бог? Хто є для нас Бог?
Можна запитати в кожної людини, а хто є для тебе Бог? І далі Давид каже, безсумнівно, він врятує тебе від тенет птахолова, від небезпечної пошесті. І він перечисляє, від чого Бог рятує. В нашому житті є багато речей, від яких нам потрібно, щоб Господь нас рятував. Але далі хочу читати 9-й вірш, коли перечисляються те, що як тебе Бог рятує, як Бог може тебе рятувати, от пише, да, Давид. І далі 9-й. Якщо ти житимеш із Всевишнім, і Господь буде притулком твоїм, то зло не спіткає тебе, і жодне нещастя не наблизиться до оселі твоєї. Ну і далі він звелить ангелам своїм тебе оберігати. Але стоїть, якби така ключова річ. Якщо ти житимеш з Всевишнім, житимеш з ним, не поряд. Якщо твоє життя з ним переплететься, якщо ти впустиш його в своє життя і житимеш з ним, то в тебе будуть ті речі. І далі, якби говориться від лиця Бога, 14 вірш. Бо Господь скаже, сам Бог говорить, тому що Він, там я чи ви, любить мене, я врятую його. Я зроблю його славним, бо він довіряє мені. Я відповідатиму на його молитви. Я буду з ним в біді, спасу і прославлю його. Я задовольню його довгим життям і спасіння подарую йому. Ви чуєте? Бог каже, Він любить мене, Він довіряє мені, я врятую його. І Давид каже, якщо ти будеш жити із Всевишнім, і він буде притулком, тобто є, що таке притулок? Це людина, яка там знаходить захист, знаходить спокій, є притулок для бідних. От вони днем там займаються своїми справами, це особливо там, коли холодає, да, то вони приходять у цей притулок. Вони там мають вечерю і мають свою койку, де вони можуть переспати. Тобто притулок – це захист, це Якби коли задовольняється потреба базова людини. От коли Господь буде нашим притулком, і коли ми будемо з Ним, коли ми Його любитимемо і так далі, то будуть збуватися Його обітниці. І, до речі, ці слова говоряться до людини, яка йде до Бога, до праведників. Праведники, вони як наслідок мають благословіння Боже. Ми можемо сказати, ну і що, людина, яка живе без Бога, вона теж непогано живе. Але коли Петро сказав Ісусу, от коли він з ним ішов, а ззаді Іван іде, він каже, а що з ним? А Ісус каже, а що тобі до нього? Ти йди за мною. Що нам до них? Хай вони собі живуть. Що б з ними не було, то не наше діло. Господь з ними розбирається. А Бог взагалі каже, що беззаконників нема майбутнього, що він як роса. Сьогодні він є, завтра його немає. І якщо ми хочемо справедливості, то треба чекати справедливості і в своєму житті. А чи хочемо ми справедливості Божої щодо нас? За те, що ми допускаємо в своєму житті, робимо. Ні, не хочемо. Навіщо її бажати іншим? Бог з нами по милості поступає. Потрібно що? Самим слідкувати, доглядати за своїм серцем. Бог не все за нас робить. Він сам наші серця не міняє. Бог на нас дав відповідальність наповняти своє серце, слідкувати, чим ми його наповняємо, слідкувати, якою дорогою ми йдемо, приходити до нього за діагностикою свого серця. От Слово Боже так говорить. Але це, я б коли сказав би це, я б не сказав би все. Тобто, я хочу ще додати, що ми живемо в час благодаті, в час спасіння. От коли ці слова писав Давид, Ісус Христос ще не прийшов, щоб звершити спасіння. Тепер Христос звершив спасіння. Більше того, я хочу сказати, що якщо ми надіємося на Бога тільки в цьому житті, ми на нього надіємося, і Бог нас проведе через це життя. Він нас заспокоїть, потурбується про нас, благословить нас, якщо ми йому довіряємо і Він є нашим Господом. Але якщо тільки в цьому житті ми на нього надіємося, то ми нещасні з усіх. Тому що є вічність. І Христос не прийшов для того, щоб покращити наше життя тут на землі. Це не Його ціль взагалі. Його ціль прийшла Він прийшов, Він запланував це з Отцем, запланував ще до створення світу прийти. Для чого? Щоб спасти людей від їхніх гріхів. Тому що як би людині добре тут не було, проблема гріха залишається. Якщо людина її не вирішить, то вона підпадає суду Божому.
І є люди, кажуть, я хотів би побачити Бога і з ним зустрітися. Я хотів би з ним вирішити свої проблеми. У них така можливість буде. Якщо вони зустрінуться з Богом без Ісуса Христа, велика біда для них. Нічим вони не вирішать свої проблеми з гріха. Вони зустрінуться з Богом, щоб сповна пережити на собі Його гнів. Якщо людина не має Ісуса Христа, то їй дуже страшно зустрітися з Богом. І от це найголовніше в своєму житті – зустрітися з Ісусом Христом, довіряти Богу. І це все буде остальне, буде все на своєму місці. От найголовніше – це вирішити з Богом проблему свого гріха, свого спасіння, щоб не попасти під осуд Божий. Тому що, наостаток скажу, немає нічого в світі, не хватить багатств всього світу, щоб заплатити за викуп за бодай одну душу. Цього недостатньо. Ціна душі не вимірюється ні золотом, ні алмазами. Ціну душі тільки насправді знає Бог. І цінуючи душу кожної людини, він і спитав, хто піде, щоб спасти людей. І син сказав, я піду. І в свій час батько дав йому тіло, він прийшов немовлятком, зростав, вийшов на служіння з одною ціллю – взяти на себе гріхи людства, стати ягням безголосим. На нього плювали, його били. Ну це не тому, що люди були сильні. Ні, тому що Бог це дозволив. Так було потрібно. Це був план Божий. І хай Господь благословить нас довіряти Богу. А хто ще не вирішив питання своєї гріховності, то самі ми не змінимо своє серце. Тільки Мюнхгаузен може в своїх казочках витягнути себе за волоси з болота та ще й коня прихватити між ногами. Людина не зможе все змінити, тільки Бог. Але на нас відповідальність. Слава Богу. Амінь. Запрошую до молитви. Помолимося з місця.